Додавання. 3 плюс 2 дорівнює 5. 2 плюс 1 дорівнює 3. 3 плюс 3 дорівнює 6. 8 плюс 1 дорівнює 9. 1 плюс 1 дорівнює 2. 7 плюс 2 дорівнює 9. 4 плюс 3 дорівнює 7. 2 плюс 2 дорівнює 4. 6 плюс 2 дорівнює 8. 5 плюс 2 дорівнює 7. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деякі кольори. Який колір у олівця? Червоний. Який колір у олівця? Синій. Який колір у олівця? Зелений. Який колір у олівця? Жовтий. Який колір у олівця? Білий. Який колір у олівця? Чорний. Який колір у олівця? Коричневий. Який колір у олівця? Помаранчевий. Який колір у олівця? Фіолетовий. Який колір у олівця? Рожевий. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.